Це Оксана Козлова, представляє Львівську обласну асоціацію вільних профспілок. Ігор Гурняк, Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу. Сергій
Голосніше, будь ласка.
Зенон Ташак, активіст автономного опору. І я, Остап Стахів, голова громадської організації «Ідея нації». Зараз я хочу передати слово е, представнику автономного опору, нехай він зачитає від нас маніфест.
Будь ласка, пане Ігор, розкажіть, що буде відбуватися, взагалі, що це за прес-конференція відбувається?
Мене звати Гурняк Ігор, представляю Асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу України. Я хочу сказати, що ми дуже уважно відслідковували всі ті процеси, які відбуваються протягом останніх місяців в Україні. І ми розуміємо дуже чітко, що той процес самоорганізації, який відбувся на сьогоднішній день на Майдані, він має мати чітке продовження у регіонах. І, зокрема, ми переконані в тому, що Львівська область тут має стати прикладом для цілої України. Зважаючи на всі ці речі, ми щиро вітали творення структур самоврядування, певних конкретних організаційних структур, які відбуваються на Майдані, але в нас виникає дуже багато питань. Тому, коли ми уважно слідкуємо за ситуацією і бачимо, що рішення приймається не на тих підставах, що фактично має місце певний поворот назад, ми хочемо зреагувати на ці події і не дати втратити людям можливості дійсно навести лад в своїй країні. Я почну просто з основних фактів, які на сьогоднішній день є і на базі яких ми хотіли б базувати свої рішення. У нас на сьогоднішній день в Україні не існує законного органу, який би називався Центральна виборча комісія. Чому? Тому що реєстрація цієї структури відбулася за три місяці і шість днів до вступу в дію закону про неї. В нас на сьогоднішній день Верховна Рада створена як юридична особа, вона взагалі не створена. Верховна Рада створена в єдиний спосіб, коли е, раптом було оголошено Верховну Раду У Р С Р Верховною Радою України. Більше з того часу, навіть після прийняття в дев'яносто шостому році Конституції України, ні в який інший законний спосіб Верховну Раду ніхто ніколи не створював. У нас на сьогоднішній день усі облдержадміністрації, райдержадміністрації, міністерства і так далі є суб'єктами господарювання. Це заборонено господарським кодексом. Тобто це є, по суті, бізнес-структури. І коли замість того, щоб припиняти діяльність незаконних бізнес-структур, просто позбавляють ці структури делегованих повноважень, і на сьогоднішній день у нас є всі підстави побоюватися, що ці структури через деякий час запрацюють в тому ж самому режимі, ми не можемо з цим погодитися.
У нас на сьогоднішній день, якщо ми дуже уважно подивимося на те, що є навіть в нас у Львівській області, то ми побачимо, що відсутні відомості про розпорядчі акти, згідно якими створені районні суди, районні державні податкові інспекції, відокремлені підрозділи Генеральної прокуратури України, самої Генеральної прокуратури України, органу, не передбаченого Конституцією України. Далі, розпорядчі акти про створення управлінь ДАІ в областях, незатверджені положення про Д П І в районах, районні відділи Державної виконавчої служби тощо. Тобто ми на сьогоднішній день зійшлися, всі ті представники організацій, які тут є, в тому, що в нас не існує законних органів державної влади і що ця держава, виходячи з тих хороших тенденцій, хороших дій, які відбулися на сьогоднішній день на Майдані, має бути заново побудована знизу. Це все можна створити на базі територіальних громад, яким гарантовані над, е, дуже широкі повноваження згідно з Конституцією України, України стаття сто сорок сто сорок три, згідно відповідно з Європейською хартією місцевого самоврядування, стаття друга, третя, четверта, згідно з іншим чинним законодавством на сьогоднішній день, тим самим Цивільним кодексом, Господарським кодексом. Ми на сьогоднішній день хочемо виконати законодавство і знизу перебудувавши державу Україну, створивши дійсно законні, легітимні органи державної влади і не дати повернути Україну в той хаос беззаконня, в якому вона перебувала і перебуває до цього часу. І тому е, нашою позицією є е, маніфест, який зараз хлопці зачитають.
Отже, єдиною легітимною владою є сам народ. Це означає, що тільки народ може приймати рішення у політиці, господарстві і всіх інших сферах суспільного життя. Рішення із загальних питань повинні прийматися безпосередньо на загальних і відкритих зібраннях. Для вирішення поточних питань народ має обирати підконтрольних і підзвітних делегатів та виконавців, що можуть бути відкликані і замінені в будь-який момент. При цьому слід провести люстрацію, тобто накласти заборону на обрання делегатами і виконавцями керівників всіх рівнів, які заплямували себе у співпраці із режимом. Для цього ми пропонуємо розпочати процес створення самоврядної територіальної громади Львова, міст, сіл та селищ області, що має стати прикладом для всіх інших областей України. Тим більше, що такий процес вже відбувається. Справжня народна революційна влада не може будуватися на тих самих авторитарних засадах, що й стара влада, проти якої народ повстав саме через її диктаторську природу. Народ не для того виступив проти режиму Януковича Азарова, щоб посадити собі на шию нових Януковичів з парламентської позиції чи з будь-якої іншої структури. Підзвітні і підконтрольні народу місцеві народні самоврядні ради чи комітети у Львівській області мають бути сформовані не узурпаторами, а безпосередньо громадськістю на загальних зборах виборним шляхом.
Через ці комітети народ буде формувати органи народної міліції, судочинства та господарювання. Народна самооборона має бути насправді народною, і для цього керівництво самооборони на місцях має бути сформоване місцевими народними комітетами чи радами і контролюватись ними. Тоді народ зможе реально охороняти громадський порядок і захистити себе від посягань не тільки попереднього злочинного режиму, але й будь-якого нового злочинного режиму, встановити який є чимало охочих. На цих самих засадах ми закликаємо формувати органи народної виконавчої влади і в інших областях України. Їх першочерговим завданням буде творення територіальних громад. Ми заявляємо про необхідність скликання делегатів на народні збори для творення народної влади. Для цього в кожному районі Львівської області мають бути скликані загальні збори для висунення делегатів на народні збори у Львівській області. Також ми закликаємо усі області України скликати аналогічні народні збори. Час компромісів та поступків минув. Настав час дії та творення дійсно народних рад, які будуть представляти усі територіальні громади України. Закликаємо вас підтримати народ Львівщини в цей доленосний для нашої країни час. Доля України має бути в руках самого українського народу, а не узурпаторів будь-яких кольорів. Хай живе народна революція! Хай живе пряма влада народу! Слава революційній Україні!
Так, тоді надаємо слово пані Оксані Козловій, вона представляє Львівську обласну асоціацію вільних профспілок.
Мене звати Козлова Оксана, я представляю Львівську обласну асоціацію вільних профспілок України. Я вже два роки займаюся в ініціативній групі створенням територіальних громад, і я хочу трохи пояснити, чому ми говоримо саме про створення. На сьогоднішній день в нашій Україні немає жодної юридичної особи, яка би була територіальною громадою. Тобто є юридичні особи ради всіх рівнів, сільські, селищні, міські, але немає жодної юридичної особи територіальної громади. Тобто, згідно нашого цивільного кодексу, нема власника, нема тої особи, яка би утворила інші юридичні особи з тими назвами, які я, які я сказала. Два роки ми збираємо по запитах по всій Україні відповіді. І всі міські голови нам відповідають, що засновника вони не знають, засновника вони не мають. Доходить до абсурду. В нас є відповіді, що райвідділи зареєстровані на паспорта своїх бувших начальників і мають приватну форму власності. І так з кожним, з кожним юридичною особою, яка існує в нас в Україні. Цей безлад потрібно припинити.
Я хочу пояснити на прикладі. Я бувший офіцер міліції, і в мене була така ситуація, що у жінки просто відбирали квартиру, видали довідку про смерть. Жінка два роки ходила, доказувала, що вона є вона. Тобто, не маючи паспорта, вона не могла доказати, що вона є громадянкою України, яка існує. Якщо громада не зареєстрована як юридична особа, вона не має того паспорта, за неї керують і роблять з її майном всі, що хочуть і як хочуть. Тобто, нема власника, є тільки розпорядники майна. Тому стоїть зараз питання про створення територіальних громад в якості юридичних осіб. В нас вже за два роки розроблені проекти статутів для територіальних громад. Ми вже опрацювали цю методику створення на сорока двох громадах, поки що по всій Україні сільських, там, де можна було зібрати загальні збори села, де людей... Ігор мені підкаже, де в нас найбільше було людей? В Гуляйполі три з половиною тисячі.
У нас, в нас е, е, найбільше, найбільше фактично було в Гуляйполі, коли створювалася територіальна громада, коли на збори прийшло п'ять тисяч семи жителів. У нас є випадки, коли, воюючи з видобутком титану е, на е, Житомирщині, е, взагалі всі люди виходили, тобто відбувалися загальні збори.
Житомирщина.
Тобто ми хочемо сказати, що, що ми ініціюємо сьогодні створення народних зборів Львівщини, і основним завданням цих народних зборів Львівщини буде сприяння творенню цих територіальних громад загальними зборами по Львівщині, коли люди безпосередньо будуть отримають не лише рычаги контролю, але й рычаги прийняття рішення з усіх питань, починаючи з господарських, закінчуючи питаннями, будь-якими питаннями місцевого самоврядування. Я е, хочу сказати, що е, зараз, можливо, ще важливе питання щодо того, е, яка наш, яке наше ставлення до цього приміщення, до цієї будівлі, і як ми себе будемо, е, власне, позиціонувати в цьому напрямку.
Ми знаходимося зараз в приміщенні Львівської обласної держадміністрації. Ми хочемо сказати, по аналогії з К М Д А робилися запити, і була відповідь з Фонду комунального майна Львова, що ця це приміщення належить територіальній громаді міста Львова. Ми хочемо сказати, що знімаються всі питання захоплення, незахоплення. Територіальна громада міста Львова має вирішити, хто тут має знаходитися на своїх загальних зборах, які ми, як сказав пан Ігор, хочемо ініціювати першого лютого.
першого лютого.